Радіаційне забруднення – питання, яке потребує якнайшвидшого розв'язання. У Кам'янському пройшла координаційна нарада. Говорили про екологічний стан, зокрема на колишньому хімічному заводі. Підприємство працювало у п'ятдесятих роках. За радянські часи там переробляли уранову руду для військової промисловості. Після дев'яносто першого року завод закрили, а небезпечні мінерали закопали в землю.
Для нас це дуже важливо, тому що питання екології, безпеки є одним із пріоритетів в роботі і нашої районної військової адміністрації, і безпосередньо Кам'янської міської ради. Готові до співпраці і сподіваємося на якнайскорішу реалізацію даного проєкту.
Хочу подякувати нашим європейським колегам за підтримку. Сподіваюся, що те, що на нараді присутні народні депутати, також допоможуть зрушити з місця питання фінансування державної програми підприємства «Бар'єр». Наше місто завжди готове надавати будь-яку необхідну допомогу у вирішенні цього надважливого для міста та країни питання.
Проєкти, які мають вплинути на покращення ситуації, обговорювали місцеві посадовці, депутати Верховної Ради та директор Європейської комісії. Зі свого боку місто готове співпрацювати та надавати підтримку за земельними екологічними напрямками.
На сьогодні всі питання, які і завдання були нам поставлені, місто виконало. Підприємство державного характеру, що територія це державної форми, тому на сьогодні більшість питань залежить саме від законопроєктів, які в компетенції Верховної Ради України.
На зустрічі посадовці визначили першочергові заходи, аби покращити екологічний стан. Зокрема, обговорили і проєкт, що фінансується за підтримки уряду Норвегії.
Європейці готові нам допомагати, але ми маємо зробити домашню роботу по змінам до законодавства, по змінам до нормативно-правового регулювання діяльності органів місцевого самоврядування, щоб вони могли самі своїм рішенням дійсно приймати ті невідкладні рішення і ці кроки робити для того, щоб забезпечити безпеку цього об'єкту.
Я вважаю, це першочергове завдання зараз для робочої групи, яка створена в Верховній Раді з приводу подолання загроз хімічної, бактеріологічної, радіологічної та ядерної загроз. Як співголова цієї підгрупи ми будемо робити все можливе для того, щоб вирішити ці питання.
Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.